Доброго ранку. Ранок починається у нас з обкошування. Наташа докошує подвір'я. У нас десь о 4:30 ранку було сильно гриміло, блискало. Думала, що нас зальє, але дощ був невеликий, тільки вітер був. Ну, температуру трохи збив, пилюку прибив, росу зробив. Так що і на цьому добре. Зараз в нас так прохладненько, можна щось робити. Так, іду я гусям по бур'ян і дивлюсь, коло Ярика прямо тут у вуличці намул несло. Чи що? Чи то мені так здається? Ну тут був, мабуть, сильніший дощ, більший. Ось це прямо болото. Це вже кінець села. Ой. О, тут уже не проїдеш. Були висохли ці калюжі. Якось машини проїжджали. Тепер тут скільки води. Вже тут не проїдеш. Треба проривати сюди, воду пускати. Але сюди ніхто не їде і ніхто не ходить. Вже знайшли другу дорогу в об'їзд. Так що поки руки дойдуть вичистити цей намул, то воно висохне. Ні, тут ярочок є, хтось робив ярочок. Так, калюжка. Вже припарує, може, знов дощику натягне. Бо в нас там геть і знаку немає, що був дощ. По дорозі зайшла до Ярика. В нього тут помаленьку йде стройка. Робить стола на сушку гарбузів. Бо хто його знає, яка буде осінь. Може, зараз пече, а осінню буде дощити. Треба щось робити. В общем, потрошки, потрошки, помаленьку, поки гарбузи достигнуть, думаю, зробить.
Так, дивлюсь, в Анжели теж замульчоване все. Помідорки, перчик, баштан, огірочки. А картопля рання вже суха. Що таке, Дінар? Погавкала? Що таке, що? Що таке, що? Так, Наташа нарила картоплі. А ну, покажи. Бо в мене телефон випаде зараз з рук. Так, це в нас Роса, да?
Угу. Ну, це сухий корч фітофтора вдарив.
Де сухі корчі, да, а це Пікассо.
Угу.
Де поганий корч, а жалко було гарного корча вирвати, да? Думаю, картопля буде. Муся,
Горобців шукай.
Жарко. Рано було так добре, зараз вже жарко. Так, почали копати часник. Поки я прийшла, Наташа вже стільки викопала.
Стрілка що каже?
А зараз я піду покажу стрілку. Так, які. Ось. Ого, які коріння. Часник непоганий. Але ми ж його не продаємо, не здаємо. То для нас, ого, слухай, скільки часнику.
Аби свині були, щоб ковбасу було що робити.
На ковбасу, каже Наташа. Так. Дощик пішов, наче й невеличкий, але влага трошки є.
Ось я.
Бачите, як тримається? Кожну часничинку треба оббити. Воно дощик пішов, буде рости ще лучше.
То це ж.
В общем, попробуємо, постараємося сьогодні. Його трохи є, звісно.
На завтра вже 33. Нема як тягнути.
Ого. Ого. Це. Так, зразу я почала виривати, стукати часник об часник. Тоді щось подумала, Наташа каже, щоб не портився, то ми його таку об земельку. Я ще таке коріння не бачила.
Так кажуть, дивитися на стрілку. Оце в нас є стрілка. Вона вже почти вирівнялася. Копаємо, бо часник вже геть сухий. Так, викопали ми вже часник. Оце розстелили ми в холодку. Ну, тут сонечко заходить, то трошки зараз просвічується. Ну, до півдня тут холодочок, гарний холодочок. Сінник в нас пустий, сіна тут немає, коровки немає. Поки ми ще його не прибрали, то маємо холодок. Так що тут часничок, він у нас тут підсохне, тоді почистимо і нагору. І тут у нас цибулька, це ми сушимо в затінку. Це, бачите, вже вона підсохла. Ну, ще трошки хай побуде. Тоді будемо чистити і теж нагору. Порозстеляли, де бачили. Так що на сонці ми її не сушимо. Ой, і ще тут вона. Отак ми просушуємо. І ще тут є. Так що як в селі без цих халабудів, поки ще не поприймали. Якщо це ми вже приберемо все, тоді вже думати будемо, де його це все дівати. Якби його трошки, то проблем нема. А як його багато, то де хоч там і дінь. Хлопці продовжують ремонтувати прицепу. Кажуть, воно все тут було наварене, все позачищали, беруть на болти, так як положено.
Там знаю, що там положено.
Борта вже зварили. Так. Так, на сьогодні роботу вже і хлопці закінчили свою. Сонечко вже зайшло. Комарі кусають. Стасік вже загонить тракторця. Як добре, як такий помічник є вже. То поїдь, то привези, то принеси, то занеси. Так, бортик один вже готовий. Отаку з нього зробили красоту. Ще лишилося три борти. Потім його почухати, покрасити і буде як новеньке. Так, всі працюють. Дивлюсь, і сусід щось цілий день працює, бетономішалка працює.
Ти що знімаєш?
Да, вже стільки залив, заливає пол.
Брезент довго, дорого коштує.
Да, трошки не дуже видно. Так що сьогодні будуть спати крепко, наносилися щебеню добре. Так, на дворі тихенько, тепленько. Всім на добраніч і тихої всім ночі.